Індійські традиції оживають на Трафальгарській площі в Лондоні. Тисячі людей прийшли відсвяткувати свято Дівалі. І хоча в різних регіонах Індії його трактують по-різному, але загалом для всієї країни воно символізує настання Нового року. Ну а в Лондоні Дівалі відзначають індійські іммігранти. Утім, святкування приваблює не лише їх.
There's all sorts. I mean, we've got we've got uh, people from India, people from uh, Africa.
Тут зібралися різні люди. Є вихідці з Індії та Африки, сюди приїхали туристи з усієї Європи, є й американці, британців теж начебто багато, і ми всі просто святкуємо.
We've got tourists from all over Europe. You have Americans. You have a lot of obviously English people.
Це чудова подія.
Дівалі – це ще свято вогнів. В Індії запалюють ліхтарики та свічки як символ перемоги добра над злом. У Лондоні з нагоди Дівалі проходять концерти та ярмарки. Цього року свято відвідав мер міста Садік Хан. Він має пакистанське коріння і прагне об'єднати різні спільноти міста.
Лондон завжди був і залишається однією з найбільш мультикультурних громад.
London has always been and is still uh, one of the most multicultural societies, so one of the most open societies, uh, open cities, I would say, in the world.
Це одна з найвідкритіших громад, найвідкритіших міст у світі. І всі зібралися тут, щоб відсвяткувати Дівалі разом з нами. Прийшли люди різних верств суспільства, різних культур і навіть різних релігій.
And this just shows it that everyone here is gathered to celebrate Diwali with us.
Це просто показує, що ми єдиний народ, ми єдиний Лондон.
Uh, people from different backgrounds, different cultures.
Свято відзначають у Лондоні у двадцять третє. Цього року в ньому взяло участь приблизно десять тисяч осіб, зокрема й туристи.
ज़माना से फिर क्यों।